Сьогодні мова піде про те, як зберегти діхондру до весни, і не тільки зберегти її, а й розмножити. Ось мій горщик з діхондрою, я його занесла десь два тижні назад в приміщення. І якби я її хотіла просто зберегти до весни, я б її обрізала, залишила тільки оцю частинку, яка є над землею, гілочки пообрізала б і все, вона в мене залишилась. Але я хочу її і розмножити. Я розумію, що багато пагонів вона не витягне, сильно я її розмножити не зможу, але на шість стаканчиків я її розмножу. Тому я насипала ось такі стаканчики землю і зробила підставочки для них. І ось обрізала самі-самі такі великі стебла, самі грубі. Я їх пообрізала. І отак тепер за допомогою скріпок, за допомогою скріпки, звичайної такої канцелярської, я ці пагони поприщеплюю отак до землі. От. Трошечки присиплю землею, буду іноді поливати. І таким чином я отримаю на наступний рік собі вже на весну шість молоденьких рослинок, які я вже зможу висадити потім в такі ж горщики і мати їх. Більше залишати не буду, тому що я розумію, що рослина така вже вона за літо виснажена. Отакого плана були стебла, я одне залишила для того, щоб показати вам, яким чином я їх е, готувала. Весь низ, ту довжину величезну, яка була бороду, я її обрізала одразу. От. А зараз ось вам на прикладі цього стебла покажу, що я залишу, тому що я з нього ще хочу залишити, щоб розмножити на два горшочки рослину. Ось я оберу таке стебло, яке найближче йде до самого товстого, і залишу його. І оберу центральне стебло, ось саме грубше. Все інше я відріжу, ось пообрізаю.
Так. І в мене залишиться з нього два стебла. Центральне одне і бокове. Ось це центральне. Я також з нього пообрізаю все зайве. Ну, приблизно скільки мені там потрібно, щоб від горшка. От на такому рівні мені вже, в принципі, буде достатньо. Я обріжу цю частину, вона зайва. Ось цю частину я обріжу. І таким чином ось в мене залишиться два таких стебельця з основного, з основного товстого. Оці всі маленькі квіточки, які були з насінинками зав'язаними, я їх зараз всі пообрізаю і приберу, щоб стебло було, ну просто стебло, щоб не було навантаження. І вже ось ці частинки я прикріплю точно так само, як я вам показувала. Ось так буду брати стаканчик і стаканчик класти і прикріплювати за допомогою е, скріпки звичайної. І таким чином потім я все прикріплюю і буду мати на весну ось таких шість рослинок. Ну і, звичайно, до них ще в мене залишиться мама, яку я теж або залишу такою великою рослиною, вона вже буде дуже красивий вигляд мати, або також її потім витрушу і поділю, і розсаджу. Таким чином ви можете не тільки зберегти діхондру до весни, а й розмножити її. Одне єдине, не робіть <laughs> дуже багато таких горщиків дітей, щоб вона витримала навантаження. Я побачу по тому, як воно буде, чи не буде для неї і шість занадто великим навантаженням, вже буду дивитися за тим, як вона буде себе почувати. І ось так вона зараз виглядає. Таким чином, ось я поприщеплювала ці найтовщі гілочки. Ось так виглядає насіння, поки я обрізала. Ці насінинки також я зараз розсиплю в горщики, і вони можуть прорости. От, пролью розчином таким слабеньким корнівіну і Буду надіятися, що все це приживеться, тому що я пробувала просто такими частинами колись розмножувати, що пообрізала, і ну, в мене нічого не вийшло. Тому я думаю, за допомогою цього центрального цих провідничків вони, воно все-таки буде укорінятися. А так вона з таких просто нарізаних черенків, то укоріняються не дуже добре. Можливо, в мене не вийшло, але мені здається, що її укорінити просто з такого черенка досить складно, що так буде набагато простіше. Ось таким чином ви можете не тільки зберегти діхондру, а і розмножити її.